Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Юрій Віталійович Самойлик. Я лікар-хірург судинний у медичному центрі «АстраМед». Сьогодні ми поговоримо про варикозну хворобу. Поширеність захворювання вен у жінок в п'ять разів вище, аніж у чоловіків, а щорічний приріст захворювання складає два і вісім відсотка у жінок і один і дев'ять відсотків у чоловіків. Традиційно вагітність рахується одним із головних факторів розвитку варикозної хвороби. У переважній більшості спостережень варикозно розширені вени, що з'являються при першій вагітності, після пологів зникають і в подальшому не з'являються. Лише друга й подальші вагітності призводять до розвитку варикозної хвороби у двадцяти-тридцяти відсотків жінок. Важливу роль у захворюванні вен відіграє спадковість. Не менш ніж у двадцяти п'яти відсотків хворих близькі родичі страждали на варикозну хворобу, що насамперед пов'язано з вродженою неповноцінністю сполучної тканини і підтверджується частим поєднанням варикозної хвороби з гемороєм, килами передньої черевної стінки і варикоцелем. Образ життя має суттєве значення в розвитку і перебігу захворювання. Чоловіків, що працюють у вертикальному положенні, хвороба вражає у двадцяти одному відсотку і відсутня у чоловіків, які не мають тривалих статичних навантажень, і вражає в такому випадку лише у восьми і трьох відсотків. У жінок частота захворювання досягає відповідно п'ятдесят п'ять і шість відсотків і двадцять чотири і три відсотки. Традиційно до категорії ризику відносять поварів, офіціантів, хірургів, офісних працівників і перукарів. При варикозному захворюванні вен дуже часто виникають такі ускладнення, як кровотечі, тромбофлебіт, трофічні виразки. Ультразвукове дуплексне ангіосканування з кольоровим кодуванням потоків крові на сьогоднішній день являється стандартом в інструментальній діагностиці патології судин, що дозволяє достовірно визначити анатомічно-морфологічні зміни судинного русла і відповідно підібрати адекватне лікування. Найбільш поширеним сучасним малоінвазивним методом в лікуванні варикозної хвороби являються: перше – це термічні ендовенозні лазерні абляції. Це ендовазальна лазерна коагуляція вен, радіочастотна абляція вен, електрозварювання. Нетермічні методи – це механохімічна облітерація або МОКА, введення біоклею, склерооблітерація або методика ФОМ-ФОАМ, мініфлебектомія, комбінована флебектомія, естетична флебектомія. Але лікування хронічного захворювання вен та профілактика прогресування або рецидиву хвороби досягаються шляхом застосування лікувально-компресійного трикотажу, лікувально-фізкультурного комплексу, флеботонічних препаратів, корекції режиму харчування, праці та відпочинку. Вчасно звертайтесь до судинного хірурга за консультацією при перших проявах хвороби.
Не займайтеся самолікуванням. Вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.